Ти думаєш, що знаєш все про своє авто? Ось три фішки, які полегшать твоє водійське життя. 90% водіїв цього не знають. Чистий фільтр кондиціонера — це не тільки чисте повітря, але й ваше здоров'я. Тільки подивіться, скільки бруду в ньому після зими. Додатковий бонус: ви отримаєте хороший запах в салоні без хімії. Правильний тиск в шинах — це не лише ваша безпека, а й економія пального. Якщо він занадто низький, ви даремно спалюєте більше бензину. До того ж, якщо правильно накачані шини, ви зменшуєте їхній знос та економите ваш бюджет. Не знаєте, з якої сторони у вас лючок для заправки? У вас на панельці є бензобак, в якому вказано стрілочкою, з якої сторони потрібно заправляти автомобіль. Це дуже зручно, коли сідаєте за чуже авто або, наприклад, за орендоване. І більше не потрібно перед заправкою вибігати і дивитися, з якої сторони під'їжджати до колонки. Ще одна маленька фішка, котра додасть ще більшого комфорту. Якщо вам сліпить сонце збоку, відчепіть боковий козирок і поставте його ось так. І все. Багато з водіїв навіть не знають, що він рухається. Тепер ти точно готовий до довгих та коротких поїздок. Обов'язково пам'ятай про ці фішки. Не забувай за лайк та підписку, тут завжди цікаво. І якщо ви в пошуках авто, ми займаємось автопідбором. Допоможемо знайти, перевірити та доставити для вас автомобіль.